Ого. Всем приветики, пистолетики, мої пупсики, ви на моєму каналі. І це довгождана прода влога. Я, на жаль, закінчую серіал «Фальшива жена» через те, що я не знаю, яку там придумати кінцівку. Може, хтось знає, то якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, а я поки що буду знімати влоги, тому розпочинаємо. Я родила тебе дочку, я родила тебе сына, и моя жизнь. Та ж, Кирил, нащо ти поставив будильник в суботу? Це по-перше, а ще нащо ти поставив такий обісраний будильник? Та ж, Ніка, я взагалі не настільки, щоб ставити будильничок в суботу. Я адекватний, в отличие від некоторых. Ти що, офигел? Це взагалі була провірка на любов, і ти її не пройшов. Все, готуй собі сам завтрак. Та ж, Ніка, я взагалі пошутив, що ти так психуєш зразу? Ну ладно, коротше, в мене сьогодні плани на день. Якісь були, я прям всю ніч щось згадувала, я не можу згадати, які в мене плани. Тому будемо все робити, як завжди, тому я йду будити наших малишок-безділишок. Та боже, ну що, звісно, хто б не сумнівався, мама именно в суботу уре як якась бешена, і, звісно, всіх збудила. Ну, все стабільно. Ну ладно, в принципі, якщо я вже встала, можна і тіки-токи подивитися. Как подушка в Пикачу, я написую в стакан, а ти поп'єш мою мочу. Ой, я трошки щось за голосний звук зробила, надіюся, ніхто не почув. Я щось не поняла, що це на весь дом якусь таку некультурщину включили. Зараз будемо розбиратись, тому що я дуже культурна мамочка і таке ніколи, ніколи не включаю. Oh, no, ця бешена мамочка виходить на пошуки, хто це включив, тому потрібно скоро лягати спати, типа це не я. Боже, що в мене за сім'я бобрів, тільки я один адекватний в цій сім'ї. Еу-еу-еу-еу. Богдан, Богдан, ти наш хуліган, ти що, про мене забув? Як так можна про свого любимого тата забути? Та, звісно, про тебе забув, тому що ти ще більш неадекватний, як всі в нашій сім'ї, крім мене.